Ось, друзі, наша 99-та, ми її зачистили, обробили перетворювачем ржавчини, щоб вона у нас не поржавіла. Так, познімали повороти. Ось така вона понизу дверей. Це все зачищено, познімали ручки. Так, тут наші арочки сохнуть. Так. Що по цій у нас стороні? Ну, тут теж арочки заклеєні. Ну, трошки поржавіла. Ну, нічого, скоро вона буде гарна і красива. Так що дивіться, слідкуйте за цим гарним, чудовим автомобілем.